Більше 300 людей з числа переселенців щоденно отримують гарячу їжу в арт-кав'ярні «Фредерік». До гастрономічної оборони заклад доєднався з перших днів війни. Спочатку їжу готували за власний кошт та власними силами. В перші місяці заклад працював майже цілодобово.
З перших днів війни ми почали допомагати, всі в шоці. Люди почали сходитись від того, що не знали, що робити. І просто ми почали готувати для місцевих пенсіонерів, нужденних. І потім появились транзитні люди, які за кордон виїжджали. Оце було саме таке основним мотивом, чому ми почали це робити. Бо маленькі діти, жінки, які з підвалів 3 тижні там просиділи і їхали сюди. І готували ми з того, що місцеві люди приносили. І вони їли там, коли дивишся, що в 2 часа ночі маленька дитина, якій 1,5 роки, на борщ кидається з салом, то дає багато сил, щоб щось робити, допомагати.
Лютий, березень, коли в нас були транзитні переселенці, які тільки підходили, похарчувалися, щось ми їм давали з собою. Ще на той час багато Лариса Анатольовна пекла пиріжків. Ми їм завжди з собою давали в дорогу пиріжки, то вони дуже дякували. І от тоді ми більше плакали, обнімалися, потім самі заспокоювалися, їх заспокоювали. Ну, якось так більше потрібно було психологічно. І зараз трошки легше.
Зараз до проєкту долучився місцевий бізнес, влада та волонтери, в тому числі із числа переселенців. Так, Ладижинська міська рада допомагає хлібом та оплачує комунальні рахунки. ДТЕК «Ладижинська ТЕЦ» придбала нову варочну панель та комплект пластикових столів і стільців. Вінницька птахофабрика МХП надає для готування курятину. Також за допомогою гранту ПРООН в Україні, який у межах програми ООН із відновлення та розбудови миру виграла місцева громадська організація «Разом до успішного бізнесу», протягом 3 місяців арт-кав'ярня була забезпечена продуктами харчування за фінансової підтримки Європейського Союзу. Від початку війни багато допомагали і ладижинці, дехто продовжує і зараз.
Зразу й компоти варили, а тоді ми вже почали
Да, спочатку ще компоти, у нас не було кастрюль, де варити компоти. Да.
вінігрети.
Вінігрет, да, у нас
Варили обов'язково. Щодня в нас був вінігрет.
восени, мабуть, знову появиться.
Готувати ж на місці допомагають волонтери, більшість з числа переселенців.
Дуже добре, що підтягнулися волонтери-переселенці. Зараз все більше допомагають і більше людей підходить і на харчування, і більше на допомогу.
Допомагати людям. Мені це дуже, дуже зацікавило, і я теж рішився Ходити сюди допомагати. Тим більше вони тут таких самих, як я, кормлять, і я їм дуже вдячний. Ну, розношу їсти нуждаючимся людям, інвалідам, престарілим, які не можуть позаботитися о собі. Тут я картошку різати допомагаю, м'ясо. В общем, то те, що скажуть.
Арт-кав'ярня працює щоденно. Відвідувачі можуть поїсти на місці або ж взяти їжу із собою у власній ємності.
Так, візьміть.
Дівчатки, дякуємо.
Будь ласка, зараз я вам.
Велика вам подяка.
Пожалуйста.
Кожного дня тут готують більше 50 літрів перших страв і більше 60 кілограмів других страв. І це велике навантаження для волонтерів.
Зараз у нас багато хто наших волонтерів вже виїжджає, хто в Київ, хто куди, то нам допомога треба. І так як ми очікуємо багато нову, ну як сказати, велику кількість людей, яких зараз будуть евакуювати, то рук буде не хватати. Їх зараз не вистачає. У нас одна зміна, ну тобто люди одні й ті самі. У нас немає так, щоб, наприклад, зробити дві зміни людей. І люди устають, бо вихідних немає. Люди ж хочуть їсти щодня.
Крім того, регулярно необхідна чоловіча допомога з розвантаження продуктів, та і самі продукти теж не завадять. Наразі можуть виникнути перебої з забезпеченням кав'ярні свіжими овочами. Тож всі, хто може і хоче допомогти, можуть долучитися до волонтерської діяльності за адресою: місто Ладижин, вулиця Будівельників, 36А.